І ми продовжуємо діловий ранок на Першому діловому.
Прокидайся разом з нами, Дашо. Знаєш, розкрутити бренд – це одна справа, а от його ж основа, його серце – це ж люди, це ж ті професіонали та команда, яка в ній працює.
Це команда. Очевидно, тому що зараз стає очевидним, що мати освіту вищу не означає бути професіоналом у своїй справі.
Я пропоную тобі поглянути на огляд найперспективніших професій, котрі підготували наші журналісти.
Високий рівень безробіття в розвинених країнах змушує молодь все ретельніше ставитись до вибору професії. В Україні наразі важко щось прогнозувати. А ось видання Wall Street 24/7 склало список найбільш необхідних та високооплачуваних професій майбутнього в Сполучених Штатах, орієнтуючись на 2020 рік. Однією з найбільш затребуваних в майбутньому журналісти видання вважають професію офтальмолога. У Сполучених Штатах для того, аби працювати за цією професією, необхідно отримати ступінь доктора-офтальмолога в одній з 20 акредитованих шкіл. Професія завжди добре оплачується. Вже сьогодні в Америці максимальна зарплатня офтальмолога досягає 166 тисяч доларів на рік. Враховуючи, що з кожним роком кількість літніх людей зростає, число офтальмологів до 2020 року, як очікується, збільшиться на 33%. Також на третину очікується збільшення кількості спеціалістів з реабілітації, котрі працюють з пацієнтами, які мали серйозну травму, хворобу, перенесли складну операцію або є інвалідами. Для того, щоб працювати за цією професією, необхідно отримати ступінь магістра. Очікується, що кількість фахівців з відновлення здоров'я в Сполучених Штатах досягне 144 тисяч до 2020 року, що пояснюється знову-таки швидким старінням населення Америки. На 36% очікується збільшення фахівців-ветеринарів. Крім лікування домашніх вихованців, ветеринар також повинен знати, як допомогти сільськогосподарським та лабораторним тваринам. У Сполучених Штатах для роботи за цією професією слід здобути ступінь доктора ветеринарії в одному з 28 університетів, а також отримати ліцензію штату. Очікується, що кількість ветеринарів збільшиться в Сполучених Штатах на 22 тисячі або на 36%. На 68 тисяч до 250 тисяч спеціалістів збільшиться у Сполучених Штатах кількість стоматологів. Серед причин високого попиту на цю професію – старіння населення, а також велика кількість проведених досліджень в галузі стоматології. Дантисту-гігієністу, як правило, не потрібно мати вищу медичну освіту або досвід роботи. Чищення та рентген зубів – його основні обов'язки. На 39% або на 77 тисяч нових робочих місць збільшиться кількість фізіотерапевтів. Їхня середня річна зарплатня становитиме понад 76 тисяч доларів в Америці. Фізіотерапевти відновлюють або зберігають порушену рухову здатність і дієздатність пацієнта. Вони повинні мати професійну медичну освіту, як правило, ступінь доктора фізичної терапії, а також ліцензію штату.
Сучасний світ потребує глибокого аналізу будь-якої справи. Саме тому у Сполучених Штатах прогнозують до 2020 року збільшення робочих місць для аналітиків на 42% до 400 тисяч осіб. Аналітики ринків працюють в більшості секторів економіки і займаються прогнозуванням ринку та трендів продажів, а також проводять збір та аналіз інформації для компаній. Для того, щоб стати аналітиком ринку в Сполучених Штатах, необхідно мати ступінь бакалавра, хоча деякі мають і ступінь магістра. У будь-якій галузі наразі з'являється все більш сучасне обладнання. Саме тому журналісти Wall Street Journal вважають, що найбільше розшириться до 2020 року інженерний ринок. Зокрема, збільшиться кількість таких працівників у найбільш затребуваній в США галузі медицині. Прогнозується поява близько 10 тисяч нових робочих місць для інженерів з медобладнання, а це на 62% більше, ніж зараз. Інженери з медобладнання зазвичай займаються створенням або обслуговуванням медичного обладнання, в тому числі різних апаратів штучних органів та рентген-машин. Ця професія вимагає великих знань в біології, математиці та хімії. Саме тому необхідно закінчувати університет з відповідної спеціальності.
З вами був Діловий ранок на Першому діловому.
Прокидайтеся разом з нами, будьте бадьорими та головне, будьте у курсі основних ділових новин.
З вами провели час Олександр Кулібаба.
Та Дарія Бенце.
Не перемикайте.